На митному посту «Устилуг» волинські митники затримали чоловіка. Все через продукти харчування, які були в його бусі.
Це волинянин, як виявилося, громадянин України, який, повертаючись із Європи, намагався ввести на митну територію України ікру червону, крабове м'ясо, вироблені у Російській Федерації. У нас особливо обурює те, що чоловік бачив написи маркування на контейнерах, він розумів, що він купує, на що він тратить гроші, і, власне, ця продукція вилучена на склад митниці.
Загальна вага вилученого близько ста кілограмів. Вартість продукції з Камчатського краю – сто сімдесят тисяч гривень. Близько двадцяти пакетів санкцій на агресора накладають інші країни, а от українці, попри четвертий рік війни, нехтують правилами.
Ще з дві тисячі п'ятнадцятого року товари походженням з Російської Федерації завозити в Україну заборонено. А в квітні двадцять другого року Кабінет міністрів України встановив повне ембарго взагалі на торгівлю з Російською Федерацією. Це означає, що навіть якщо товар вироблений десь в іншій країні, але він транзитом їхав через Росію, то завозити його з Росії не можна на Україну. І дуже прикро, що до цього часу окремі громадяни України не розуміють, яке це зло.
Через порушення митних правил складено адмінпротокол щодо волинянина. За рішенням суду, крім конфіскації вилученого товару, можливо накладення штрафних санкцій.